А яке сьогодні число, хтось пам'ятає?
Улов, ух! На півруки!
Не пам'ятаю. Коротше, сьогодні якийсь вересневий день, десь middle of September. І ми з паном Вадімом, продовжуючи традицію заготівлі чаю локального супійського, прийняли рішення в цьому році зробити чай з рослинності плавучих островів. І цим ранком прекрасним ми вирішили взяти папороть. Ми її раніше вже, коли виходили купатись, жували. <laughs> Це класичний спосіб визначення гідності рослини для нашої ідеї. Ми її пожували і зрозуміли, що нам це підходить. І тепер вирішили її назбирати на партію чаю. От, друга взяли, друг визначає свіжість рослини до того, як ми її збираємо. І ускладнює нам задачу, щоб це ще мало елементи кросфіту трохи.
Перше візуально. Папороть дуже гарна. Ну, просто вона захоплює, і про неї ходять різні історії. Я думаю, кожен з нас чув про квітку папороті, про якийсь такий магічний нальот.
Стійність.
Хоч я і не сторонник того, щоб давати там такі магічні, придавати магічне мислення, якісь магічні ритуали, але щось в цьому є. Ну, просто навіть візуально, естетично це гарно виглядає. І трішки магії є саме в тому, як вона розкриється. Бо зараз вона виглядає гарно, потім, коли ми її висушимо, вона скрутиться і буде така вся покручена, повернута.
Дозволь, я тебе переб'ю на секундочку. Ми коли пробували заварювати чай, просто поклали в чашку, і там, ну, типа, краса в чашці виходить. Ти випиваєш цей чайок з папороті, а там просто гарний такий листочок. Він прилипає до стінки чашки, і це просто неймовірно.
Ну, це так, це те, що надихнуло її зробити основою чаю. Але я потім подумав, що коли ж вона буде зсихатись, вона буде скручуватись, ну, вона змінить свою форму. Але потім вода знову все вирівняє, і в чашці ти будеш класти якісь скручені штучки незрозумілі, і в процесі заварювання воно буде знову перетворюватись в папороть. Але потім, коли вона заварюється в чаї, то у неї прям такі тонкі грані, це як, ну, медитація. Ти можеш завдяки дослідженню таких от смаків трав, ти можеш в результаті віднайти щось абсолютно нове.
Тому цей чай буде досить таким глибинним, він буде без яскравих смаків, але це буде як частиною медитації. Я вважаю, що дуже важливою складовою цього чаю є те, що всі гроші підуть на розвиток не бізнесу, а, наприклад, на підтримку ЗСУ. Бо зараз збори дуже складно закриваються, от, і ми вирішили зробити таку ініціативу. 50% від суми ми будемо направляти на ЗСУ. І ще 50% на розвиток. Женя, чого там? Розкажи, які найближчі плани у нас?
Можемо про бібліотеку почати говорити, як думаєш? Бо в нас в цілому вже бюджет будинку волонтера закрився. Я думаю, що ми якраз вже запустимося, а чай з'явиться, я думаю, що десь, напевно, весною, да? Ну, можливо, зимою.
Ну, постараємося зимою.
Да, зимою. І якраз ми вже будемо мати будинок волонтера, і минулорічний чай допоміг нам закрити це питання.
Постараємося пошвидше цього разу.
І в нас буде початок об'явлений бібліотеки створення. У нас вже накопичилась велика кількість книг україномовних про природу, культуру, архітектуру, історію. І є необхідність вже в фізичному місці, бібліотеці, вона вже спроєктована, вже агенція архітектурна нам намалювала, як це візуально буде виглядати, ми вже можемо починати потрошку генерувати для цього. Тим паче в цей час складний, коли бібліотеки нищаться, ми створимо, хоч і невеличку, але нову, ту, на яку в нас вистачає ресурсу і амбіцій, щоб вона була крутою, як всі ви.
Чай буде трішки терпкий, бо в неї є дубильні речовини. А якщо є дубильні речовини, то срачки точно не буде. <laughs>
Угу. Це папороть. Молоді паростки. Це дуже смачно.
Молоді паростки?
Тоненький такий смак. Він в чашці відкриється ідеально.
От, як, о боже, яка вона тут гарна.
Угу.
Дружулечка, йди сюди, підійди, будь ласка. Тяни його, бо він зараз не вилізе. Тяни його, братан, затягуй.
Залазь, давай,
Дружулька, давай, давай ще трошки. Молодець, молодець. Давай, давай, давай.
давай, давай, давай.
Ти мій хороший. Моя бубочка. Отако. Молодець. Витрушуйся, витрушуйся. Ховайте камери. Все, стій, будь ласка, на місці. Добре? Дружулька, бо це, бачиш, травматична історія. Ну, хальосі. Да? Тому що
Він прям, що ти другий раз, коли він намагається пригнути, і от так виходить.
маєте розуміти, що це все екстремально дуже небезпечно. Ми просто ходимо по краю.
Да.
Буквально. Інколи за край <laughs> заходимо, да, дружулька? Що там піймав? Ні, не треба йти на ручки.